Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". В цьому році оце такий перець навибирали. І як дивлюся, думала, що почервоніє, полежить, бо як мороз ото мав ударити це, а він починає в'янути. Але я вам скажу, якщо є хоча б з половина такого червоного, а той зелений, жовтуватий, отак, я вам сьогодні покажу дуже смачний рецепт, що воно не буде нічого бракувати, що червоним, що зеленим. Ну, звісно, бажано було б хоча б 50% було червоного перцю. Так що сьогодні зробимо дуже смачний рецепт солодкого перцю. Так, і так, значить, перець почистили. І зараз будемо кришити, покажу, якими кусочками. Миска оттарована. В общем, виходить, треба піти подивитися ще якихось пару перчин, можна сказати, пошті вгадали. 5950 чистого весу. Так, і зараз покажу, якими кусочками будемо кришити на салат цей перець. Так, значить так, перець почистили і покришили з такими кусочками. На рецепт перцю треба 6 кг перцю чистого, 6 стаканів води, 2 стакани уксусу, 2 столові ложки олії, 2 стакани олії, 2 стакани цукру і 2 столові ложки солі. Висипемо зараз, викинемо в каструлю, довести до кипіння і від часу тоді того, як закипить, варити 15-20 хвилин і закатати. Дуже добрий перець виходить. Саме перше наляли в каструлю 6 стаканів води і починаємо закидати перець. Так, перець закидали, зараз вкинемо сюди всі інгредієнти. Олію, цукор, сіль і нехай закипає. Якщо закипить, тоді будемо варити з часу закипання 15-20 хвилин і розкидати по стерилізованих банках. Так, і так, дорогенькі мої, отакі получилися в нас перець маринований. Получилося 9 півлітрових баночок і 1 літрова. Це з цієї порції на 6 кг. Отакий гарний і смачний получився у нас цей перець. Так що, дорогенькі мої, можете готувати за моїм рецептом. Перець дуже смачний, дуже даже смачний. Солодкий, смачний, для старого, для малого, для любого. Так що готуйте, ставте, готуйте за моїм, так сказати, рецептом. І хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, Буду дуже рада. Будемо знати, що знімаємо, що комусь потрібний наш канал.